Вітаю, товариство! Ви на каналі Kadutsei Trycmehista. І сьогодні я би хотів поговорити про розширення функціоналу такого ось ножа Victorinox моделі Outrider. Е, вироблявся він саме от в такому виконанні до дві тисячі сімнадцятого року, тобто це ригельний ніж. Я відносно недавно його собі придбав. Мені, в принципі, дуже подобається ригельна конструкція. Вона більш надійна, він легший. Але сьогодні не про це. На мою думку, в цьому ножі є дуже великий потенціал для того, щоб доволі розширити його функціональність. Тут ось у мене заздалегідь заготовлені елементи деякі. Ми зупинимось на кожному з них. І я розкажу, як компактно, практично їх можна в цьому ножі зберігати і користуватися. Ну і перший такий елемент у нас буде це, ось ви бачите, магніт. Звичайний неодимовий магніт, його можна дістати з такого ось наушника. От я саме з цього і дістав його. Тобто ми його розбираємо, всередині тут в динаміку можна виколупати цей магніт. Він буває з металевою вставкою разом, ту вставку відділяємо, і в нас окремо є ось такий ось магніт. Магніт він маленький, але він доволі потужний. Тобто е, ним можна підняти зв'язку ключів, ним можна, е, скажімо так, е, намагнітити щось, наприклад, голку і використовувати її як компас. Ну, про це пізніше. Тобто він доволі такий потужний. Ця штучка не магнітиться. Ось ось така от. О, дивіться, будь ласка. Тобто я ним підіймав і зв'язку ключів, він доволі непогано з цим справляється. Перевіримо зразу. Тобто, от, будь ласка, якщо десь вона впаде в трудно доступне місце, важкодоступне, можна цим магнітом все дістати, прикріпити до ножа, опустити ніж десь на мотузці і дістати. Плюс ще одна корисна функція цього магніту – це доволі непоганий такий от упор. Упор, тобто, наприклад, якщо ми хочемо, от є положення пилки, да, так вона, вона таким чином зафіксована. А ми от хочемо під таким, от нам десь потрібно, да, конструктивно щось обрізати. Ми сюди кладемо магніт.
Оп, щоб вам було видно, покажу ось таким ось чином. І в нас вже є упор, тобто лезо дещо під кутом. В принципі, такий упор можна зробити з будь-яким, з будь-яким інструментом, який є в наборі в ножі. Давайте будемо користуватись уже сервісним цим інструментом, те, що є у нас в наборі. Тобто, от такий от невеличкий, казалось би, елемент, але скільки з нього корисно. Плюс, куди його можна помістити? Ось ви бачите між штопором, да? Верніше, там, де міститься штопор, у нас є така невеличка ложбинка. І от магніт чудово, чудово туди лягає. Він примагнічується до елементів ножа, і він звідти ніколи не випаде. Так, далі. Далі хотілося б про, поговорити про такий елемент. Ну, давайте, раз ми вже з магнітом почали. Рибальський гачок. Наприклад, ви маєте з собою ніж, десь завжди його носите, а трапився такий же ж елемент, як хочеться половити рибу, а нема чим. В принципі, в цей ніж можна в це ж саме місце, де знаходиться у нас магніт. От ми прямо отак от і поміщаємо рибальський гачок. Він примагнічується дуже добре. І от поправляємо. Ось таким чином він нікому не заважає. Тобто він захований, штопору він не мішає, не випадає. Тобто другий елемент, верніше третій, рибальський гачок, магніт, упор, рибальський гачок. Далі. Наступним елементом, яка ж рибалка у нас без жилки, без якогось такого шнура, нитки, на, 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 на що ми можемо прив'язати гачок? Ось дивіться, ось такий от, така трубочка, схожа на <laughs> тампончик жіночий, так? Значить, це трубочка взята, ну, от фактично з отакої ватної палички, тільки білої. Довжина її п'ять і одна сантиметра. п'ять цілих одна десята сантиметра. Тобто в цю трубочку з легкістю помістилось три метри, три метри плетеного шнура, от придбаного на Аліекспресі. Ось десять ел бі ес написано. І от по цій класифікації ми дивимось десять ел бі ес. Це у нас діаметр нуль цілих нуль шість міліметра.
Взагалі-то я замовляв нуль цілих нуль дев'ять за такою класифікацією. Ну, на, на коробці вказано таке маркування, значить, будемо вважати, що тут нуль цілих нуль шість міліметра. Я в наступних відео покажу, як зробити такий тампончик з плетеним шнуром. Один кінчик залишаємо, за нього можна потягнути і акуратно цей шнур е, дістати. Тобто і в нас вже є три метри жилки, яку ми можемо використати для риболовлі. Тепер про те, куди ми поміщаємо цей плетений шнур. Ось дивіться, ось ми відкриваємо лезо. Да, і ось тут у нас є доволі багато простору для того, щоб от саме такої довжини п'ять і один міліметр ми можемо помістити плетений шнур комфортно і, в принципі, лезо буде нормально закриватись, відкриватись, ніякого там тиску, додаткового ущільнення не буде. Як ми це робимо? Ми повертаємо наш тампончик цією стороною. Тако, якщо вам видно, вставляємо один кінець майже до латунної, латунного штифта і акуратненько, акуратненько його поправляємо. Поправляємо, втрамбовуємо туди, воно з зусиллям трамбовується. От прямо це можна зробити пінцетом, який є в комплекті ножа. О, фактично ми гарненько втрамбували його. Можемо ще так поправити, посунути на край. О. О. Так воно дугою, дугою туди лягло. Якщо ми закриємо ніж, ми бачимо, нема ніякого дискомфорту. Ніж амортизує, лезо, скажімо так, в закритому стані. Тобто не витрушується нічого. І таким чином ми в ножі носимо з собою завжди три метри плетеної, плетеного шнура. Або це може бути нитка. Я ж кажу, діаметр має бути не більше нуль цілих нуль дев'ять міліметра. Тобто в нас вже є до нашого гачка, або навіть можна використовувати цей шнур для того, щоб зашити щось там під час подорожі. Він буде невід'ємною, скажімо так, частиною цього комплекту.
Так, наступний елемент. Да, раз ми вже поклали плетений шнур, тобто давайте помістимо зубочистку назад. Ось, дістанемо пінцет, він нам знадобиться. Як же ж, якщо окрім плетеного шнура, ми його можемо використовувати, як я вже казав, як нитку. Але як же ж нитка без голки? Тому важливо також мати е, з собою голку, яка, в принципі, є доволі функціональним інструментом. Нею можна шити, нею можна діставати якусь занозу, е, ну, щось розколупати. Е, в принципі, функціонал дуже... Голка є голка, що вам сказати? Значить, гол-, голку я взяв з такого ось набору звичайного, придбаного в галантерейному магазині, рушничок. І зберігаю я її таким чином. В даній моделі ножа немає, скажімо так, місця під булавку, як в інших Victorinox деяких. Це модель сто одинадцять міліметрів, тому дуже зручно голку зберігати в пінцеті. Тобто ми от беремо от плоскою стороною вушка, ми вставляємо її отак от в пінцет під край, пінцет зажимаємо. О, будь ласка. І вставляємо голку, вона фактично в ножі. І ми завжди її маємо з собою. Так, наступним елементом у нас буде, раз ми вже заговорили про риболовлю, у нас вже є гачок, є жилка. Поплавок можна вирізати в природних умовах, з кори там, чи, чи що там є, з гілочки, що є під руками. А от грузило знайти важче. Грузило також можна замовити на Аліекспресі. Значить, вага цього грузила один і один грам. На ньому тут є маркування три. Ось таким чином вони приходять. Кого зацікавило, пошукаєте на сайті. Тобто вага один і один грама. Доволі його можна от зручно почепити на ось це заводне кільце. Ну, так от гарненько чіпляється. По ньому не їздить, тому що діаметр вушка малий, воно залишається в цій ложбинці, завжди воно по центру. Плюс за нього можна десь витягнути ніж чохла. І воно фактично у вас буде висіти на заводному кільці.
Так, а тепер трошки перейдемо до е, засобів розпалювання вогню. Все, все ж таки трапляються такі елементи, коли немає запальнички, немає сірників, але ви взяли з собою ніж. Ви взяли з собою ніж. І от три елементи в мене залишилось. В принципі, це все відноситься до засобів розпалювання вогню. Е, перший елемент – це коліщатко з запальнички. Це коліщатко запальнички. Е, тобто, ну, це правда, воно не, не з крікета, а з більш дешевих запальничок. У них, до речі, крупні коліщатка, в крікеті коліщатка малого діаметра. Ми дістаємо саме оце кресало, розбираємо його от бокові вставки, і у нас є таке коліщатко. Це коліщатко виготовлене доволі з твердої сталі. Ним можна користуватись як таким невеличким напилочком, ну і ним можна користуватись як кресалом. Але потрібно мати те, по чому кресати. Був у мене такий е, вічний сірник, подарували мені колись брелок. В принципі, ну так, щоб я користувався ним заради розваги, десь в, в умовах туризму я його не використовував, тому що він не, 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 доволі не дуже практичний, його потрібно заправляти постійно бензином, він з часом випаровується. Він у мене лежав без діла. От ви бачите, я вийняв оцю частину його, вона трошки стерта вже була. Це фероцерієвий стержень. Фероцерієвий стержень, по якому можна доволі добре кресати і видобувати іскру. Я надів на, на нього шматочок, скажімо так, трубочки з вушної палички. Потім до цього повернемось, я скажу чого. Наступний елемент – це шматочок магнію. От він у мене такої форми, я вирізав його з такого от шматка металу. От бачите, заготовки поробив і на інше. Спочатку думав почепити його на заводне кільце, але це доволі непрактично, він би зачіплявся десь в кишені чи за чохол, в залежності від того, як носити ніж. Я вам розкажу, куди я його потім придумав. Можна вставляти, але, скажімо так, в умовах походу Оцим же самим кресалом ми можемо накресати трішки магнію на якийсь елемент, розпалити ікру, іскру, <laughs> перепрошую, отримати іскру і вже розпалити багаття. Звичайно, краще мати під рукою якийсь трут, наприклад, який попередньо заготовлений. Це або буде така тканина, що пройшла процес піролізу, або шматки гриба трутовика. За допомогою цього, звичайно, можна отримати добру жарину від іскри, добутої з цього фероцерієвого стрижня. Ну, якщо немає цього під рукою, можна шукати, скажімо так, вугілля з багаття або експериментувати з сухою травою шляхом додаткового натирання ось цього магнієвого елемента. Значить, яким чином зручно видобувати вогонь саме з цього стрижня? Для того, щоб видобути іскру, потрібно буде вже в природних умовах вирізати от така ось робиться паличка, ножем вирізається ложбинка. Зараз я покажу. Знімаємо цей запобіжник. Сюди вставляється фероцерієвий стрижень. Значить, для того, щоб зручно було користуватися кресалом, нам потрібно ось це заводне кільце. Зараз знімемо його, знімемо цей грузик, він нам не потрібен зараз. Значить, знімаємо заводне кільце і чіпляємо наше кресало. Тобто я до кінця чіпляти його не буду, я покажу. Беремо шматочок палички, тобто от таким ось чином ми заводимо. Ну, знову ж таки, ми маємо до кінця продіти кресало, щоб воно крутилось, зафіксувати на палички. І от таким ось чином ми вже можемо кресити спокійно, зручно, комфортно і видобувати іскру. Іскру. Так, чіпляємо все на місце.
Так, грузик. Так, а тепер трошки поговоримо про те, куди ми ці всі елементи додатково розмістимо. Звичайно, що <laughs> всередині ножа, але от яким чином? Значить, у нас тут є, дивіться, залишилась у нас пилочка, залишились у нас ножиці, да, і залишилась у нас викрутка типу Phillips. Між ними є простір, який розділений перегородкою. В попередніх своїх коротких відео я показував, що, в принципі, от тампончик з плетеним шнуром або ниткою ми можемо запихати у відсік відкривашки і плоскої викрутки, але, скажімо так, доволі там незручно він фікс-фіксувався за рахунок гострого кінця відкривашки. Різалась пластикова трубочка. Ніж, до речі, не достає до цієї трубочки, він її не, не ріже. Тому з краю трубочка пошкоджувалась. Тому я все-таки переставив плетений шнур до леза. А тепер ось дивіться, ми, для цього нам потрібно буде сервісний інструмент для очистки ножа. І от сам фероцерієвий стрижень ми запихаємо, ось бачите, під середній латунний штифт одним кінцем. Ось так от. І запихаємо його от сюди, от акуратненько, під ось цей край, ближче до пилки. Тако. Він, він нікому там не буде заважати. А от е, ця, скажімо так, вставка з вушної палочки необхідна для того, щоб все-таки фероцерієвий стрижень металевий, щоб він тут не подряпав нічого і щоб вона виступала в якості такої певної амортизації. Можна, звичайно, і без неї обійтися, але з нею краще. Далі ось ми запхнули. Так, далі. Магнієвий елемент.
От ми вставляємо його на низ. Так. І вставляємо ось це ось кільце. Тобто просто кидаємо всередину, зверху на магнієвий елемент. І тепер все це діло ми можемо підперти. А ось дивіться, от підперли, підперли фероцерієвим стрижнем. Значить, і пилочку ми закриваємо. Так, тобто одна частина зафіксувала у нас уже магнієвий елемент, коліщатко. В принципі, воно вже не випадає звідси. Ну, далі ми фіксуємо це все діло викруткою Phillips. Тобто воно вже не випаде нічого абсолютно. Тобто, це ви бачите, можна користуватись і спокійнісінько складаємо ножниці. Е, якщо ви скажете, ну а як же користуватись, там щось повипадає, поетапно відкриваємо ножиці, відкриваємо викрутку. Якщо нам потрібна викрутка, ми фіксуємо все ножницями, воно не випадає, ми користуємось викруткою. Якщо нам потрібні ножниці, ми складаємо викрутку, користуємось ножницями, знову ж таки, нічого не випадає. Якщо нам потрібна пилочка, ми відкриваємо пилочку. Значить, також тут все зафіксовано. Бачимо, не висипається, ми можемо спокійно користуватись. І в цілому ми маємо таку от повністю зібрану конструкцію. Єдине, що от додалось зверху, да, все заховано всередині, це оце грузило для риболовлі. Але воно ніякого такого, скажімо так, естетично псуючого ефекту немає, воно навіть доволі так додає пев-, певного чогось такого, більш естетики додає даному виробу. Значить, на чому я ще хотів зупинитися, це способи носіння ножа в такому вигляді. Подивився я відео на Ютубі про універсальний темляк. Людина виготовляла його з шматка паракорду зв'язаного або до, скажімо так, резинку. Використовувала, використовувала ось такий от з'єднувальний елемент з старого одягу, да, і був маленький карабінчик. В принципі, я знайшов щось схоже на AliExpress. От такий от темлячок уже. Була кліпса, яку можна чіпляти до штанини, до ременя. Була вже така от застібка.
І єдине, що я додав, такий у мене був гладенький карабінчик відшліфований. Колись були такі флешки Prestigio шкіряні, і до, до них йшов карабінчик такий. Я зняв кільце і е, за допомогою подвійної петлі я зафіксував. І от таким чином ми можемо чіпляти ніж. Будь ласка. Тобто його можна от спокійно носити. Грузило воно якраз поміщається всередину цього карабінчика, тобто воно не мішає діставати ніж чи якогось додаткового дискомфорту не створює. Ми можемо носити його в кишені. За бажанням ми знімаємо з карабінчика, перевішуємо на шию, регулюємо затяжку, яку нам треба відстань. Ми можемо чіпляти це все діло на руку. Е, ну і, в принципі, там, не знаю, гриби зрізати, десь користуватись на риболовлі, для будь-яких інших господарських цілей. В принципі, це все е, можна здійснювати за допомогою цього темляка. Е, ще хотів окремо сказати за додаткові функції. Якщо, наприклад, ми десь заблукали в лісі, да, хотів я з неодимового магніта зробити компас, але, на жаль, він доволі малесенький і потрібно вибирати поверхню для того, щоб він на ребрі показував, де північ, де південь. Але, в принципі, можна поєднати декілька елементів цього ножа, тобто взяти цим магнітом, намагнітити голку, голку десь покласти на воду, на якийсь листочок чи невеличку трісочку. І от намагнічена голка вже буде показувати е, напрям на північ. Ну, це вже такі критичні варіанти, якщо вже під рукою не буде компаса чи якихось інших орієнтирів, можна вийти з положення, і це ще раз додатково розширює функціональність даного набору Victorinox Outrider. Товариство, якщо ви знайшли цікавим це відео, а можливо хочете щось доповнити, підписуйтесь на канал. Прошу ставити е, вподобайки або дізлайки, можливо, комусь не подобається. Е, пишіть коментарі, що можна покращити, що можна ще додатково, скажімо так, допрацювати до цього набору. Буду радий будь-якій оцінці. Всього найкращого!